Привіт, друзі! Продовжуємо. ONIX Rent, прокат авто. Сподіваємось, нас здивують дійсно дохідністю 20-30, може більше відсотків річних. Я цього ще поки не знаю. Перший ролик вже на каналі. Дивіться з Дмитром, з керуючим, про автопарк, про стан авто, як вони їздять, що з ними відбувається. Ми почули. Почули про ризики, почули про техніку і технології ведення бізнесу. Зараз у нас Павло Шуба. І він нам розкаже про цифри, про математику.
Привіт.
Мені дуже хочеться почути чіткі конкретні цифри і щиро сподіваюся, що він гарно підготувався. Привіт, Паш.
Привіт, привіт.
Так, здивуй нас красою математики бізнесу.
Ну, слухай, давай розберемо на прикладі двох автомобілів, скажімо так, найдешевшого і такого більш дорогого. Візьмемо для прикладу нашу К5 Kia, котра вже майже рік відпрацювала, тобто запланований термін. Придбали ми її рік назад за 8,5 тисяч доларів, це з урахуванням всіх необхідних страховок та обладнання.
Угу.
Їздить вона в нас по 600 гривень в день, без простою, з одним і тим самим водієм. Це не під таксі, це особисті потреби. Виходить 18 тисяч гривень в місяць у нас виручка. 30% це відсоток керуючої компанії, яка займається всіма процесами здачі авто в оренду. І в середньому ця машина взяла 2400 гривень в місяць витрат на усі розходи. Заміни мастил, колодок, там, ходової частини і так далі.
Питання одразу. Ми розраховуємо, що вона їздить по 600 гривень в день нам приносить.
Давай.
І, відповідно, ми можемо рахувати 365 днів чи не можемо, враховуючи, що це модель, і ця модель має лягати на середню по цим автомобілям.
Так.
Тобто купили 20 таких машин і буде середнє арифметичне саме ось таке.
Саме це наш кейс, це те, що відбулося насправді. Ми закладаємо в модель 25 днів в місяць на якесь обслуговування, або якщо одна людина здала машину, там день-два взяла інша.
Угу. Угу.
Тому наша модель закладає 25 днів, це я розказую конкретно наш кейс. Тобто невелику погрішність при розрахунку для себе можна зробити.
Добре. Тоді Угу.
Таким чином, у нас ця машина по факту видає 3% в місяць дохідності, що складає 36% за рік.
Так. Чекай, чекай, одну секундочку, потрібно вирахувати точно скільки.
Давай.
Ще раз рахуємо математику, машина коштує 8,5 тисяч доларів. Вона їздить рік.
Все вірно.
Через рік ми її продаємо.
Так.
Через рік ми її продаємо. Добре, вона їздить 25 днів.
Так, все вірно.
25 днів ми множимо на 600 гривень. Ми отримуємо 15 тисяч гривень. Який відсоток чи яку суму ми закладаємо на амортизацію як середнє арифметичне?
Слухай, ну як показує практика, на сьогоднішній день я передивлявся ціни машин. Найдешевша така машина на ринку коштує 8 тисяч доларів.
Ні-ні, питання за ремонти.
Одна. А ремонти 2400 в місяць – це середній розхід.
2400, 15 тисяч мінус 2400, отримуємо 12 600.
Да.
Віднімаємо 30% послуги вашої компанії, у нас буде залишок 8820. 8820 ми множимо на 12. Це 105 840. Це сума, яка чистими отримує інвестор, правильно?
Так, все вірно.
Є. Умовно ділимо її на 40 курс і отримуємо 2646 доларів. Так, і далі про те, що ми говорили. Орієнтовна її вартість через рік.
На сьогоднішній день вона коштує 8,5 так само.
Ну,
Ринок на ці машини нікуди не здвинувся.
тобто, мене ж цікавить все ж таки модель, я повторююсь, ми закладаємо нульову амортизацію. Тобто ми беремо машини, які за рік будуть їздити і не подешевшають.
Так, ми закладаємо в цю модель саме так. Тобто ми намагаємось підібрати автомобіль не за високою ціною по ринку, або ми для інвестора підбираємо авто з-за кордону, приганяємо, або з Кореї, або з США.
Добре. Чи несете ви відповідальні? От зараз в нас є, умовно кажучи, модель. У нас дохідність за 8500 купили, за 8500 продали, отримали чистими 2646. Якщо ми це поділимо, 2646 ми ділимо на 8500, ми отримуємо 31% річних. Це буде 2,58% на місяць, не 3. Але все ж таки непогана дохідність. Чи несе компанія відповідальність, якщо раптом все ж таки амортизація відбулася? Тобто ми за 8,5 її не змогли продати, а продали за, наприклад, 8, тому що 5 воно змінить нашу дохідність з 31, ну, на мою думку, десь до 27.
Дивлячись, що сталося з машиною. Якщо це саме ізнос авто відбувся із-за невірної оренди, так, ми беремо на це відповідальність. Але якщо щось сталося із ринком і там навезли дуже багато машин за дуже дешево, то це, скажімо так, естественний процес, то на це ми ніяк не можемо вплинути. Але на стан авто.
Ще раз проговоримо, ви відповідаєте за технічний стан. Тобто, якщо вона стала гірше, тобто інвестор її обдивляється, знімає її на камеру, потім каже: дивіться, хлопці, вихлопна вже трошки вона якби розболталась, бампер якби кривий, і, ну, відповідно, і щось там градом побило.
Так. Так.
Тобто вона продається там явно не за 8500, ви за це відповідальність несете і відновлюєте його до того стану, або продаєте і докладаєте власне.
Так, звісно. Так, звісно, бо ми ж протягом всього цього року дивимось за її станом та обслуговуємо її належним чином.
Як ти вважаєш, відносно ринку коректно в модель закладати нульову амортизацію? Щоб ми просто розуміли.
Не зовсім. Не зовсім, але ми не можемо наперед нічого прогнозувати, бо 2 роки підряд машини, які ми купуємо,
Ну чому? Якщо ми беремо досвід будь-якої компанії, прокатної, лізингової, світової тощо, взагалі будь-якого бізнесу є обов'язково строка амортизації. І будь-який завод, бухгалтер, коли робить баланс, є строка амортизація, де амортизується обладнання. Якщо він цього не робить, то на це є якась причина.
все вірно.
У вас аналіз вашої моделі саме такий, тобто він свідомий.
Ну, ми дивимося на факти, а наперед загадувати дуже складно. Тому, ну, я розраховував інші варіанти.
Добре, що ми один дослідили? 31. Давай, ми теж їх переглянемо.
Дивись, це ж просто кейс, котрий є по факту. Тому, наприклад, якщо рахувати, ну, не знаю, давай візьмемо більш дорогу машину, Camry 70-ку, там року 19-го, її покупна вартість на сьогоднішній день складає 17 тисяч доларів. Я передивлявся.
Це якого року вона?
Це 18-19 рік, Camry 70.
Це оця, ну, більш-менш нова модель.
Це останній кузов, так, все вірно.
Є. Угу, так.
<clears throat> Її можна здавати там півтори-дві тисячі гривень і дорожче, але будемо брати середньопесимістичний розрахунок, що вона буде здаватись по 1,5 тисячі гривень на добу, і візьмемо навіть 20 днів, не 25, тому що дорога машина може бути простоєм. Це буде виходити 30 тисяч гривень.
30 тисяч гривень. Да.
Мінус 30% керуючої компанії, залишається 21.
А ремонти не заклали.
Зараз буде, залишається 21 тисяча гривень. Обслуговування в середньому на автомобіль з таким роком <clears throat> випуску, як показує наша практика, в середньому обходиться 1000 гривень на місяць ми закладаємо. Іноді виходить навіть менше, дивлячись, який пробіг у машини. Ну, закладаємо 1000 гривень.
Це у нас виходить 20 тисяч залишок 500 доларів.
20 тисяч 500, да, або 500 доларів, да. Угу.
Так. Рахуємо, що ми за рік, ми здаємо її рік, заробляємо 6 тисяч доларів і через рік продаємо її на 1000 доларів дешевше. Тобто ми не намагаємось продати її поверху ринку. Таким чином, ми заробляємо за рік 5 тисяч доларів чистими. Це майже 30%
Так, майже 30%.
річних. Дуже важливо, хочу наголосити, це саме придбання машини. Дуже важливий момент – це придбання машини. Бо у нас є кейси, де ми купляли машину дорого, це був саме свідомий вибір інвестора. Ми купляли дорого, можу по ній розказати, і ми по ній отримуємо 20% дохідності, але це дуже нова машина з дуже маленьким пробігом. І, скоріш за на даний момент, от півроку пройшло, машина поки що тільки піднялась трохи в ціні. Це на прикладі Елантри 21-го року, ми взяли її з пробігом 30 тисяч кілометрів із США, але ми купляли її вже тут, в Україні. Тобто ось це, скажімо так, не зовсім вірний в математичному плані шаг. Це перше. Ось по факту. З січня до 5 травня ось машина заробила 98 тисяч 600 гривень.
Є.
Це виручка. З усіма простоями, з усіма, всіма, всіма, якби, паузами. По розходам вийшло 3500 гривень за весь цей період. Тобто це одна заміна мастила. По машині не відбувалося, ну, якби нічого. На це був розрахунок.
А страховки? Страховки.
А страховка входила в ціну придбання авто. Страховка на неї коштувала, якщо не помиляюсь, 1500 гривень.
А каско?
Але вона була врахована.
Каско?
Каско 20 тисяч. Каско 20 тисяч гривень на таку машину.
Вона була врахована.
На цю машину ми не купляли каско.
Це було рішення ваше чи рішення інвестора?
Інвестора. Це рішення інвестора було, да, є інші машини більш дорогі, на яку ми придбали каско, на цю ми не ставили.
Яка ваша загальна порада? Каско чи ні?
Дивлячись, яка машина. Якщо машина з недорогими елементами кузовними, і інвестор планує 5 та більше машин, то, скоріш за все, не треба, бо це з'їсть великий відсоток прибутку.
Мгм.
А вірогідність ДТП та вірогідність того, що наш водій буде винуватим, дуже-дуже-дуже низька і, скоріш за все, це не перекриє. Бо були ДТП, як Дмитро розповідав, але це було ДТП інших винуватців, і нам відшкодовували повністю ремонт.
Є.
Тому, але якщо ми беремо, наприклад, ексклюзивні машини типу там Tesla, BMW, ті, які, скажімо так, не дуже дешеві в ремонті, то, звісно, краще знизити дохідність, але бути спокійним за свої інвестиції.
Угу. Беремо приклад оцієї Кемрі за 17. Який в неї пробіг за ці гроші бути має?
Давай.
Орієнтовно 50-70 тисяч кілометрів, не більше.
Який пробіг за рік максимально накатає наш орендар?
Ну, я ж кажу, максимум тисяч 50.
Максимум 50.
У нас середній пробіг на газових автомобілях, котрі предполагаються, що вони будуть їздити багато, це 3,5 тисячі кілометрів на місяць. Ми масло міняємо раз в 2-3 місяці. Тому, бо ми здаємо під власні потреби, це ж не модель таксі.
Угу. Є таке. Добре, які загальні поради по... Оце в мене одне питання, і наступне буде все ж таки оптимальна модель. Скоріш за все, я в неї піду як кейс, який ми також зазнімемо і через рік його проаналізуємо. Ось буде тест на моїх грошах, так як в клубі багато речей так і відбувається. Щодо порад, модель, що не брати, з чим був досвід поганий, з чим був кращий.
Ну, давай останнє питання з поганим досвідом. Найпоганіший досвід був з Елантрами 2014 року випуску, 14-15 рік. Бензин з газом мотори, не дуже надійні вийшли і мотори. У нас приблизно 3 капітальних ремонта мотора було із 17 автомобілів за рік. Тобто це досить великий відсоток. Хоча при всьому цьому в середньому вони дали 22% дохідності після їх розпродажу. Тобто ми їх взяли, всі ці ремонти, все це в совокупності дало 22 десь відсотки річних. Але це був пригон.
Інвестору чистого.
Так, але це був пригон авто із США, тому вони на старті коштували дешевше, ніж ми би купили їх на ринку. Тобто вони обходились десь 8-8,5, на ринку вони коштували 10 і більше, і продали ми їх так само 8-8,5, тобто приблизно в ті самі гроші.
Є. Ну і давай все-таки експеримент зі мною проведемо. У мене бажання інвестувати, мені потрібно гроші в гроші, мені не потрібен там півроку, рік, може бути будь-який термін, але мені не хочеться брати участь в якомусь стрьомному експерименті, щоб була не закладена амортизація. Я все ж таки, ну, для мене логічно, коли я купую щось, продаю через рік, накатую стільки ж, скільки було там пробігу, тобто там було, якщо з 17 року за 7 років там пробігу, я за рік даю ще стільки ж і продаю в ту ж ціну або ще дорожче, в це я, ну, не дуже вірю. В мене зараз їздять 3 авто в тебе, але вони просто по факту були переведені з однієї керуючої компанії в іншу. І зараз я хочу все ж таки, тобто без ваших порад, просто передані, і вони вдалі чи не вдалі, в принципі, як на мене, на математику, то вони непогані. Але мені хочеться зрозуміти, Вашу всю силу, всю глибину експертизи, тому дай мені пораду і фактично дай одразу команду її реалізувати, тому що будемо її реалізовувати в прямому ефірі. Що беремо, на що ми маємо вийти, і потім перевіримо.
Ну, окей.
Як тобі?
Слухай, найнадійніша машина, як показала практика, це газова Соната.
Угу.
Я би рекомендував ставити експеримент. Ми провели багатий експеримент на багатьох машинах, але з кузовом LF, це 16-й рік орієнтовно. Зараз у нас є декілька автомобілів газових New Rise, це вже від 18-го року йде. І ось саме на них я і пропоную зробити експеримент. Орієнтовна ціна на придбання таких авто від 12 до 14 тисяч доларів за придбання. Ну, давай візьмемо 14, да? Щоб уже...
А що не 12?
Ну, ти розумієш, якщо брати по низу ринку, не факт, що це буде все нормально з машини і не прийдеться вкладати одразу ще там $1000.
Добре. Ладно, добре.
Треба дивитися.
Ну 14 в мене є, немає питань.
Давай песимістичний розрахунок зробимо, вийде краще, супер.
Купляю. Супер, да. 14 є. Що далі?
Окей, давай для прикладу візьмемо виручку не так, як у нас їздить така машина, а давай візьмемо тільки 20 тисяч гривень виручки. Це 25 робочих днів по 800 гривень, якщо не помиляюсь. Бо в нас повна загрузка такої машини. Ну, припустимо, що трошки буде стояти там.
Беремо 25 на 800. 20 тисяч гривень є.
Ну.
Ремонти.
Мінус керуюча компанія, це залишається 14 тисяч гривень і закладаємо 1000 гривень на обслуговування. Масла, колодки все одно інколи будуть.
Так, є 13 тисяч гривень, я маю отримувати чистими.
Так.
Ділимо на 40, це 325 доларів на місяць. Є. Скільки років вона в нас їздить?
І давай один рік.
Один рік. Клас, люблю таке. Їздить один рік. Через рік, за скільки вона продається, тільки я знову ж таки в амортизації не повірю, і вона має бути на каско, спать ми любимо крепко.
Слухай, орієнтовно вона буде продаватись мінімум 13-13,5 тисяч.
Так, 13 ставимо. Це, в принципі, також вірю. Є. Отримуємо ми 325 доларів на місяць, це 3900. Мінус 1000 доларів амортизації, це 2900. 2900 ділимо на 14, отримуємо 20,7%. Ну, відверто кажучи, да.
Песимістичний. Песимістичний розрахунок.
Да, песимістичний. Ну я просто по життю я оптиміст.
Можу, ну, розказати, як така сама машина їздить у нас. Там трошки інша математика виходить, бо вона загружена повністю. І я дуже вірю в те, що із досвіду, що у нас машини майже без простою працюють, то це виходить 24 тисячі гривень виручки, бо машина їздить кожен день стабільно без простою.
Ну, порівнюючи цю модель і першу модель з К5, де 8,5, то там 31, тут 27, і навіть якщо відняти амортизацію, якщо в нас буде амортизація на 500 баксів, і ми віднімемо від 2646, віднімемо 500 баксів і 2146 поділимо на 8500, ми отримуємо 25%.
В чому питання?
В чому подвох?
Ти ж сам сказав, хочу спати спокійно. І я хочу, щоб ти спокійно відчував себе і не переживав, що з машини може щось статися. Бо 2014 рік – це все ж машині 10 років. І в неї вже є немалий пробіг. І ризики якогось капітального ремонту там вищі. От за це і прибуток там вищий йде.
Угу.
Тому, якщо експеримент, щоб спокійно, надійно, я би радив саме це.
Ну, 27 для мене цей експеримент, мабуть, буде замалий. Більш того, наразі ті три машини, які їздять зараз у вас, які невдалі і які не в масть, вони більше приносять.
Звісно. Але ризики. Ми ж кажемо про ризики.
Ми кажемо про ризик.
Ми можемо змоделювати модель із старою К5 2014 року, і історія буде приблизно така, але ризик настання якогось ремонтного випадку, він все ж таки присутній. В газових сонатах та в нових елантрах я майже на 100% впевнений. В цих К5, якщо ти готовий, як ти сказав, мені без трешу. Без трешу – це нова соната. Якщо ми готові ризикувати для більших відсотків, тоді К5.
Я зрозумів. Все прикольно і дуже цікаво. Добре. Розкажи, будь ласка, які плани по розвитку компанії на найближчі роки, яким автопарком комфортно буде керувати і за рахунок чого може змінитись кон'юнктура ринку і як це може повпливати на бізнес?
Слухай, ну, перше, ми працювали, у нас є досвід працювання майже з 50 автомобілями одночасно в парку. І це була модель таксі, тобто дуже багато операційної роботи, витрат, оглядів і так далі. Наразі у нас машин майже в 2 рази менше, і це значно легше в операційному управлінні. При цьому, що і дохідність з одиниці автомобіля для інвестора і спокійність його виросла. Тому я думаю, що ми спокійно Рухаємось в напрямку 50-70 автомобілів в управлінні. До того ж, ми будемо додавати ще більше і більше власних автомобілів, не тільки інвесторських. З питання кон'юнктури ринку ми зараз почали рухатись в направленні більш люксових, це громко сказано, більш преміальних авто. Це Тесли, Volkswagen Atlas, отакого плану кросовери. Ми зараз тестуємо це. Ми будемо додавати нові канали продажу. Тобто у нас наразі працює OLX, і він, в принципі, загружає наші машини без питань. Але в питаннях більш престижних авто ми будемо робити вже повноцінний сайт, на котрому ми будемо вже просуватися, як і всі, в принципі, наші колеги. От. А я думаю, що з ринком буде все нормально, він буде тільки розвиватись, тому все буде Україна.
Чудово, радий це чути. І, ну, одразу, мабуть, вишенька, це потрібно спитати про найгірші кейси.
Слухай, Ланоси – це була жесть. Ми коли тільки починали працювати, ми з моїм партнером, з інвестором подумали, ну давай візьмемо Ланосів для тесту, подивимось, що буде, як воно працює взагалі. Не було досвіду ні в нього, ні в мене. Це було дуже вже давно, здається, в прошлому житті. Ось, ми набрали цих Ланосів 7 чи 8 штук, і все було нормально до того моменту, поки ми не почали їх ремонтувати. Вони давали дуже класну дохідність, але ламучість в них, дуже сумасшедша. До того ж, один Ланос був розбитий, тому Ланоси – це була давня історія.
А з преміальних, ну, сучасних історій, що в тебе найгірше в автопарку?
Ну, оцю Елантру, що я розказував, 21-го року, її на мосту Патона нам трошки вдарили недавно, але людина на місці якби видала $1000 на ремонт, 2 дня і машина повернулася в стрій з новим бампером заднім.
Ні, я кажу не про випадки, ну тому що це ж не є проблема. Це просто звичайна частина вашого бізнесу. Які з машин, в принципі, показали себе не дуже вдало по математиці?
BMW у нас є одна в управлінні 2014 рік, вона не дуже користується попитом, бо це бензин, якщо вона не конкурує ні з Сонатою, ні з Елантрою, під ті задачі, коли людині потрібно просто рухатись. Це прикольна машина для душі. Ось. І в неї вже є питання по ремонту, по рульовій рейці і так далі. І не дуже вдалий поки що з кросоверами, бо кросовери витрачають багато палива і вони не конкурують. Саме тому ми хочемо розвивати нове направлення по рекламі.
Угу. Клас, супер. Тоді бажаємо успіхів у розбудові бізнесу. Ми аналізуємо дві моделі. Тут в мене три моделі, ми їх всі оцифруємо, закинемо в цей ролик. І, мабуть, що ми, пам'ятаєш, з тобою говорили про подарунок, який ми в першому ролику намагались, да, подарувати, і казали умову, що вийде другий ролик після його виходу на протязі місяця, найкращий коментар. Ті, хто користувався даним інвестиційним продуктом, є інвесторами в інших керуючих компаній, чи, наприклад, є інвесторами у лізинговій компанії, там, де є фінансування на придбання авто тощо. Якщо ваш коментар буде найбільш вдалий, а вдалий він буде, якщо він результативний, буде він розвивати наш канал і бізнес Павла, ми вам подаруємо скільки днів Тесла?
2 дні Tesla Model 3.
2 дні Tesla Model X. Ні?
3.
3.
Model 3.
Model 3. Ну, поки що 3 для початку.
Для початку.
А далі буде X і цей кібертрак. Тому пишіть коментар, насправді вдалий коментар залишити, ну я б це виконав задачу за 3-5 хвилин. GPT-чат не підключайте, я не хотілося б з ним конкурувати. Тому будьте з нами, інтегруйтесь у інвестиційний ринок, досліджуйте його з усіх боків, беріть в ньому участь. Насправді експерименти, термін яких півроку, рік, я вважаю, що це небагато для того, щоб прийняти потім вдале рішення на більш суттєві суми для свого інвестиційного портфелю. Ну і дякую компанії, з якою працюємо, розвиваємось. Я у ролику також дам показники по моїм тим трьом автомобілям, які, в принципі, за моїми підрахунками дають дохідність наразі з врахуванням ремонтів та послуг керуючої компанії в межах 27-28% річних, що, в принципі, мене вже задовольняє як інвестора. Тому будьте свідомі, обізнані, беріть активну участь у розбудові інвестиційного ринку, все буде Україна. Працюємо на перемогу.
Все. Всім дякую. Пока-пока.
Дякую. Пока-пока. Ну і те, що ми хотіли додати, і дуже важливе, що багато кого з інвесторів вже є авто. Воно стоїть або воно перебувало на потреби бізнесу чи якогось проєкту, який вже перестав бути актуальним. Або, наприклад, є авто старе і придбалось нове авто в родині. Старе залишається. Це можна використати у бізнесі з Павлом як актив інвестиційний. Правильно?
Да, все вірно. Ми беремо майже будь-які не дуже старі в гарному стані автомобілі. Найпростіша машина, як би не дивно це звучало, але це Chevrolet Lacetti 2005 року, яке у нас потрошку трудиться і приносить свою копійчину по 400 гривень на день виручки. Тому навіть такі машинки знаходять свого клієнта, свою цільову аудиторію, тому немає меж для початку.
Пропоную зробити дуже просту історію. В описі під роликом додати просту форму, що є авто, напиши, яке авто, які там невеликі характеристики, які потрібні для такого поверхневого аналізу, свої контакти, і представник компанії зв'яжеться, отримаєте прорахунок і будете приймати виважене рішення. Просто спробуйте, навіть просто зараз, от на чому їздите, дайте прорахунок, дайте показники, отримайте прорахунок і, мабуть, що це буде цікаво.
Так, ми зможемо дати розрахунок орієнтовний по дохідності або однозначно сказати, що ні, таке авто вам не треба здавати в оренду.
Клас. Зафіксовано нами і вами.
Все, супер.